Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, Близнюки. Запрошую вас сьогодні роздивитися зі мною березень місяць, що вас чекає, які неймовірні, яскраві, а може не дуже моменти. Тож дивимося просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Розбираємо близнюків. Що цікавого у вас загалом буде в цьому місяці, тому першу карту, яку ми беремо, це, як завжди, карта Сигніфікатор. Так, дивимося. Справедливість. Ось карта справедливості випадає вам. Дуже цікава, до речі, карта і дуже сильна. По-перше, це старші аркани. І по-друге, це доволі сильна енергія і міцна енергія справедливості. Тобто, якщо до того ви мали якісь проблеми чи незрозумілі якісь речі в вашому житті, все стане на свої місця. Абсолютно всі. Якісь ваші кривдники, які були у вашому житті, чи може якісь негативні аспекти, чи позитивні аспекти, які незрозуміло звідки вони з'явилися, все це відкриється. Багато дуже таємниць відкриється, тобто чекайте, що у вас буде місяць такий доволі непростий. Але в цілому карта справедливості лише говорить про кармічні аспекти. Тобто це карма, це якісь дуже важливі кармічні звершення, завершення може, а може навіть початок якоїсь карми з кимось. Тому чекайте, чекайте і найголовніше пам'ятайте, що все, що у вас відбувається, все вибирали ви. І відповідальність несете ви. Тому, якщо у вашому житті буде якісь негативні аспекти, пам'ятайте, що ви їх заслужили. Як би ви не казали, що ви абсолютно нічого такого не робили. Завжди карма повертається до нас не завжди так, як ми хочемо, звичайно, але завжди з великою долею повчання і навчання. Тому, друзі, не нарікайте на долю, а все ж таки розумійте, що така ситуація у вас відбулася не просто так. Але я дуже сподіваюся, що у вас тільки позитивні кармічні вібрації будуть чекати. Ну що, дивимося на загальний гороскоп. Що чекає нас загалом в цій структурі. Отже, перше, що нам потрібно зрозуміти, що дуже багато є маніпуляцій поблизу вас. Близнюки, ви, звичайно, такий знак непостійний. У вас завжди борються дві абсолютно кардинально противоположні людини, які по черзі виходять з вашої енергії. Але я хочу сказати про те, що вас оточувати буде дуже велика кількість людей, які будуть вас вчити. Тобто, як в позитивному сенсі, так і в негативному. Сприймайте абсолютно кожну людину, яка трапиться в вашому шляху за цей період, все ж таки як вчителя, аніж як ворога чи друга. Навіть самі близькі люди будуть вам здаватися важкими, якимись незрозумілими, але намагайтеся в цьому знайти якийсь життєвий досвід і урок. Далі, рухаємося далі, дивимося, що карта Сонечка і карта Мага у нас випадає. Це дуже класні карти, це прояснення, це дуже багато ресурсів, які у вас будуть. Тобто у вас реально в вашому внутрішньому стані і взагалі в вашій енергії будуть дуже багато позитиву, дуже багато таких, знаєте, сильних змін. І це в першу чергу говорить саме про те, що у вас абсолютно все буде виходити, те, що ви хочете. І, ну, ми, знову ж таки, повертаючись до кармічних якихось аспектів, прояснення з кармою, розв'язання з кармою. Тому цей місяць буде дуже, знаєте, такий важкий, але цікавий, але і з точки зору морального і фізичного аспекту. Тобто він буде такий, знаєте, дуже-дуже такий схожий на американські гірки, з яких ви будете постійно в такому стані рухатися. Тому хочу сказати, що також ви можете проявляти себе в цьому місяці, найактивніше проявляти. Якщо у вас є якісь цілі, чи щось те, що ви хотіли, мріяли, все це можна проявити в цьому місяці. Ну і, звичайно, готуйтеся до того, що деякі люди з вашого життя підуть в цьому місяці. Не буквально, звичайно, дуже сподіваюся, що не буквально. Але це буде говорити про те, що деякі люди, які в вашому житті щось значили, вони просто можуть піти, ви можете розійтися, чи можете просто втратити зв'язок з цією людиною. І пам'ятайте, що це все ж таки нормально, тому що в нашому житті нічого не може бути вічним під цим місяцем. Дивимося далі на кохання і наші стосунки. Що тут у нас такого цікавого? Тримайтеся, близнюки, бо, як я і казав попередньо, що деякі люди з вашого життя можуть піти. Я бачу, що карта справедливості добралася і до ваших стосунків, а карта справедливості – це все ж таки кармічні аспекти. Це тому, що ви дуже сильно втомилися. Ви розумієте, що вам Всесвіт казав: послухай, ці стосунки, які в тебе є зараз, наразі, Вони не дуже для тебе ідеально підходять. Або ти щось починаєш робити з цими стосунками, починаєш якось себе вести по-іншому, або ти все ж таки закриваєш ці стосунки і на цьому ставиш крапку. Бо, в принципі, все твоє життя зараз, воно над цими стосунками, воно вирує. І всі ці аспекти, і негативні, і позитивні, які пов'язані з твоїми стосунками, вони тебе енергетично душать. Це якщо ми говоримо саме про тих людей, які мають зараз стосунки. Якщо ви не маєте стосунків, то пам'ятайте, що карма тут проявляється в вашому минулому. Що це говорить? Про що це говорить? Це говорить про те, що ви дуже сильно сфокусувалися зараз на минулому, а точніше на тих стосунках, які у вас раніше були. Вони, в принципі, у вас вирішаться і ви їх колись відпустите, але якщо ви не пропрацюєте ці стосунки, до речі, може бути так, що будуть повернення до минулих стосунків в цьому місяці, але пам'ятайте, що все одно вони нікуди не приведуть. Можливо, це дійсно вам трошечки не вистачає зараз ситуацій, які пов'язані саме з кармічними аспектами, і розв'язка цього все ж таки відбудеться, я впевнений. Але Всесвіт вам натякає на те, що ви затягнули дуже, затягнули зі тими стосунками, які у вас були. І ви зараз не можете рухатися без того, як ви їх не знищите. В цілому сім'я мені подобається. І я можу сказати, що вам просто елементарно треба набратися сил. І я впевнений, що у вас абсолютно все вийде. Але я ще раз кажу, що якщо в вашому житті відбудеться так, що ця людина зникає, а це буде стосуватися в більшості наших з вами близнюків, то, будь ласка, не намагайтеся її повернути. Домовились? Кар'єра і робота. Цікавий також аспект тут. Давайте дивитися на нього. Що у нас тут цікавого? Дуже класно, що ви в цьому місяці вийдете на новий енергетичний рівень, який допоможе вам стати абсолютно новою зарядженою людиною. Тим паче, що, знову повертаючись до карти справедливості, кармічної карти, вона все ж таки натякає на те, що у вас відбудеться дуже багато змін по роботі, тому що якщо з вашого життя забрати все непотрібне, якраз реалізація почне у вас відбуватися набагато швидше. Тобто ви почнете морально змінюватися, Ну, тобто у вас дуже-дуже багато чого класного відбудеться саме по роботі. В цілому можу сказати, що, ну, в принципі, близнюки, вони всі такі, знаєте, ви всі такі, ви дуже скрупульозні в своїй роботі. Ви докапуєтесь до кожної клітинки в своїй роботі. Вам дуже важливо, щоб про вас правильно думали. І я можу сказати, що якщо ви працюєте на когось, то ваші начальники, які за вами не спостерігають, вони бачать вас дійсно гарного робітника, і ви можете спокійно просити надбавку, ви можете спокійно в цьому місяці показувати, проявляти себе. А якщо ви знаходитесь в роботі в плані того, що ви самостійно маєте бізнес, то пам'ятайте, що конкуренти вас оцінили і що вони бачать вас дійсно таку, знаєте, вагому людину. Тому ви все правильно робите і правильно рухаєтесь по своєму шляху. Єдине, що, знаєте, що по фінансах, тут зверніть, будь ласка, увагу на свою родину, а точніше не на родину свою, як жінка, чоловік, діти, а зверніть увагу на родину свою там, де батьки, сестри, браття. Тут натякає трошечки на те, що вам доведеться збавити фінансові постачання в ту сторону. Якщо ви допомагали комусь фінансово, то вам в цьому місяці рекомендується цього не робити. Тому що, здається, таке враження, що ви намагаєтесь не те, що відкупитися від них, а таке враження, що ви намагаєтесь показати, що ось дивись, я такий добрий, я так допомагаю, я хочу допомогти. А ці люди сприймають цю допомогу, як вже, знаєте, як таке, що типу, ну, давай ще більше, давай, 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 давай. І мені здається, що таким чином ви в них цю карму забираєте розуміння того, що вони також повинні рухатися і також якось заробляти. А ви підсадили їх на таку наркотичну, я б сказав, залежність від ваших фінансів. Тому я б в цьому місяці дуже уважно придивився до цих витрат. Тому що саме для вашої родини, для вашої сім'ї, чи для вас, якщо у вас нема сім'ї, знадобляться ці кошти в цьому місяці. Тому, будь ласка, не треба їх дуже багато витрачати. Ну і, звичайно, це не ідеальний місяць для того, щоб купляти якісь собі дорогущі речі, дорогущі квартири, машини. Це не найкращий місяць. Але, звичайно, якщо ми говоримо з вами про благодійність, ось тут можна подумати там спокійно 10% зі своєї зарплати віддати на ЗСУ. Я думаю, що це буде ідеальним для вас енергетичним поверненням, тому що Господь наш Бог завжди казав: віддавай свою десятину на благодійність. І це не обов'язково повинна бути церква, друзі. Благодійність – це допомога тим людям, які дійсно потребують цієї допомоги, а не ті люди, які сіли на вашу шию, як ті, знаєте, комарі, і намагаються з вас висосати якомога більше фінансової енергії. І здоров'я. Здоров'я наше тут, звичайно, цікаво, що тут для близнючків наших. Ну, дивіться, в цілому я можу сказати, що доволі добре у вас здоров'я. Тому що, по-перше, ви дуже скрупульозно ставитесь і до свого здоров'я. Так, інколи ви про нього забуваєте, тому що ви дуже багато працюєте, ви дуже багато віддаєте. Але давайте так, в цілому, мені ситуація ваша дуже-дуже подобається, тому що ви великі молодці і ви робите дуже багато для свого здоров'я також. Мені подобається також ваша емоційна історія, тому що, ну, близнюки дуже багато віддають. Давайте так, чесно, інколи занадто багато. І це говорить про те, що у близнюків доволі великий енергетичний обмін. Вони звикли до того, що вони постійно все віддають. Тому в цьому плані я не хвилююся за вас як і в фізичному, так і в енергетичному плані. Єдине, про що б я хотів поговорити, це саме про рух. Травмонебезпечний доволі місяць, тому треба бути дуже обережними і дивитися під ноги обов'язково. Ну і, звичайно, якщо у вас є машина, дивитися саме на дорогу уважніше, тому що можуть бути негативні аспекти саме у цих таких моментах. Ну і, звичайно, шановні мої близнюки, висипайтеся, я вас дуже прошу, бо сон для вас найважливіший аспект. Якщо ви не будете спати достатньо, ви будете постійно себе відчувати втомленими, доволі такими енергетично виснаженими. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, фокусуйтеся на цьому. Ну що, я дуже сподіваюся, що ця інформація вам допомогла рухатися вперед. Ну а з вами, як завжди, був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!